Події тижня, що формують наше майбутнє. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зустрівся з генеральним інспектором Бундесверу Карстеном Броєром. Вони обговорили зброю та підготовку українських воїнів. Як передає портал «Коментарі», про це Сирський повідомив у Фейсбук. Нагадаю, що 23 лютого у Німеччині відбуваються вибори. І приїзд головного інспектора Бундесверу напередодні виборів до Києва швидше за все свідчить про те, що цим візитом генерал Броєр хотів підтвердити послідовну політику Німеччини щодо підтримки України. Що говорить головком? Обговорили потреби Збройних сил України в озброєнні, боєприпасах, військовій та спеціальній техніці, а також підготовку військових. Так що напередодні виборів у Бундестаг диспозиції політичних сил свідчать про те, що швидше за все канцлером буде обраний Фрідріх Мерц, представник ХДС, ХСС. Консерватори перемагають, і це свідчення того, що перемога консерваторів в Німеччині є ще й хорошим жестом підтримки для України, адже Фрідріх Мерц неодноразово говорив про готовність передати дуже велику кількість озброєнь Україні, включно із ракетами «Таурус». Нагадаю, що ХСС-ХДС є партнером української партії «Європейська солідарність», і очевидно, що ХСС-ХДС буде формувати певну позицію щодо переслідувань Європейської солідарності, а також лідера цієї партії Петра Порошенка з боку діючої влади. Події тижня, що формують наше майбутнє. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний разом із королем Чарльзом III відвідав Центр дослідження травм Імперського коледжу Лондона, де ознайомився з британським досвідом лікування бойових травм. Про це повідомляє Укрінформ з посиланням на Фейсбук посла Залужного. Ось цитата. «Мав честь супроводжувати його величність короля під час візиту до Центру досліджень травм Імперського коледжу Лондону. У розмовах з британськими дослідниками, лікарями ми говорили про медицину, про новітні дослідження, про реабілітацію поранених, про те, як Велика Британія використовує свій досвід лікування бойових травм, здобутих в Афганістані та Іраку, щоб допомогти Україні. Але було щось більше. Отже, Активні контакти генерала Залужного із істеблішментом Британії приносять свої дивіденди. По-перше, Британія уклала, нагадаю, сторічну безпекову угоду з Україною. І це більше, ніж безпекова угода, адже там, наприклад, внесені двосторонні зобов'язання про переведення української правової системи на британську, тобто на прецедентне право. І це, як ми пригадуємо, всі головні офшори світу живуть за британським правом. Це означає, що британське право може створити абсолютно прийнятний для цілого світу інвестиційний клімат в Україні. Звичайно, якщо країна позбудеться Гетманцева і тих, хто привів Гетманцева до влади. Бо, на жаль, нинішнє політичне керівництво не дає країні жодного шансу економічно зміцнитися. Події тижня, що формують наше майбутнє. Як відомо, в Україні головною із тем минулого тижня були критичні мінерали і поведінка влади щодо угоди з Сполученими Штатами про ці критичні мінерали. Так от, CNN повідомляє, що нова редакція проекту угоди між США та Україною щодо видобутку природних ресурсів, запропонована адміністрацією Дональда Трампа, є жорстокішою за попередню, і наразі президент Володимир Зеленський не готовий погодитись на неї. Дуже дивно, адже після скандалу з відмовою підписати угоду, яка була запропонована під час візиту міністра фінансів Сполучених Штатів до Києва, Зеленський відкинув ту угоду, і потім трапилось дуже багато скандалів, зокрема, Банкова почала розповідати, що це грабунок під час війни і тому подібне. Потім міністерка юстиції Стефанішина почала пояснювати, що ні, угода таки буде підписана, переглянута. І от тепер знову нові перипетії. Отже, про що CNN говорить? Проект угоди між Сполученими Штатами та Україною щодо рідкісноземельних мінералів та інших природних ресурсів не прийняв би не лише президент Зеленський. Дивно, бо мені здавалось завжди, що ця угода не скільки про спільну розробку українських родовищ, скільки про широкий комплекс господарської діяльності спільної українських і американських компаній, адже відомо, там, де працюють американські компанії, там немає чобота російського окупанта. Тому, швидше за все, що мова все ж таки велася про досить широку розробку українських копалин, але в ній не мало би бути місця всяким пройдисвітам з українського боку, які б хотіли отримувати відкати. Очевидно, що угода не передбачає ніяких схем, які б давали українській владі десь свої 5 копійок стирити. Події тижня, що формують наше майбутнє. Після візиту Володимира Зеленського до Туреччини трапилася ще й важлива культурна подія. У турецькій столиці в суботу відкрилася виставка віртуальної реальності «Війна впритул», яка за допомогою 360 градусних панорам, дрон-зйомки та 3D-моделювання переносить глядача в Україну, демонструючи наживо місця злочинів та наслідки російської агресії проти України. Технології працюють заради України. Музей віртуальної реальності війни в Україні – це така високотехнологічна штукенція, яка справді переносить людину на місце події. Ось що пишуть, ось що сказала на відкритті голова Української спілки Туреччини Ірина Амбар-Кютюкоглу. Це не просто експозиція, це можливість побачити та відчути реальність війни так, як її бачать українці щодня. Війна триває, і наша мета – нагадати світові про жахи, які переживає Україна, про білі втрати, про силу та незламність нашого народу. Кожен із нас може стати голосом правди, щоб ця боротьба не залишалася непоміченою. Ми прекрасно знаємо, що Туреччина є великим другом України, і допомога від Туреччини і збройна, і фінансова, і допомога з визволення наших військовополонених – це дуже важливий внесок взагалі у безпеку Чорного моря і в процвітання Чорноморського регіону. Один лише покидьок, одна країна покидьок руйнує Чорне море і знищує економічне життя і життя людей у Чорномор'ї. Події тижня, що формують наше майбутнє. Звичайно, що візит генерала Келлога до Києва був одною з засадничих подій в поточній політиці українській. З одного боку, нібито прояснилася ситуація із угодою про використання українських критичних мінералів, але з іншого боку, озвучена резолюція, редакція резолюції, внесеної Сполученими Штатами до третьої річниці нападу на Україну, яка, м'яко кажучи, більш ніж обтічна і викликала велике подразнення серед багатьох друзів України, Отже, Марко Рубіо, держсекретар, раптом змушений був пояснити позицію Сполучених Штатів, адже в багатьох варіант резолюції з боку Америки просто викликав велике роздратування. От що говорить Рубіо. Сполучені Штати запропонували просту історичну резолюцію ООН, яку ми закликаємо всі держави-члени підтримати, щоб покласти шлях до миру. Далі, якщо ООН справді віддана своїй первинній меті, ми повинні визнати, що, попри можливі виклики, мета тривалого миру залишається досяжною, сказав держсекретар. Підтримуючи резолюцію, ми підтверджуємо, що цей конфлікт жахливий, що ООН може допомогти його припинити і що мир можливий. Дуже дивна позиція, чесно кажучи, бо ті зусилля, які нібито зорієнтовані розвернути Росію в західний бік, насправді створюють ілюзію у агресора в тому, що він все вчинив правильно, вбивши тисячі українців, захопивши українські території, і навіть американська сторона зараз навіть не наважується щось говорити з приводу репарацій і компенсації Україні за величезні втрати і за загибель цивільних через російську агресію. А ще, що принизливо, тема покарання військових злочинців взагалі не обговорюється. І це жахливо.